Двоє котиків веселих добули собі хитромудро грудочку сиру. Одбігли з ним подалі і почали радитись, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: "Давай поділимо отак, упоперек". А другий каже: "Ні, розділимо краще уздовж". Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: "А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся?" Так і так, розказують котики, ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Ге, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю. Котики і отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: "Ні, цей шматочок більший, треба порівняти". Та й над'їла один шматочок. А тепер каже: "Оцей більший, треба його трошки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб котромусь із вас кривда була". І знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, <laughs> поки стало два зовсім маленьких шматочки. <laughs> Ну, каже лисичка, а це й маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки. Хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо? Отказала лисичка. А я ж вас поділила.